Привіт! Сьогодні хочу поговорити на таку тему, чому ми можемо жити не своє життя. Буде такі пункти, чому саме так відбувається, і як ми можемо це змінити для того, щоб щось покращити і зробити це дуже так ніжно, не як всі кажуть, там в один день все зміни, іди, піди в іншу роботу, поїдь в інше місто. Так не працює. Давайте бути об'єктивними, так що будемо поступово це вирішувати. Окей, почнемо з того, як зрозуміти, що ви на даний момент відчуваєте цю, а, цей стан, що ви не живете своїм життям. Окей, якщо ви задаєтесь питаннями, а чи дійсно я на тій роботі, якій я хочу? А чи дійсно я в тому місці, в якому я хочу жити? А чи дійсно я на тій вакансії, на якій мені комфортно? А чи дійсно я займаюся тим хобі, чим мені хочеться займатися, а не через те, що, наприклад, там хтось сказав. Та, якщо всі питання, що так, тоді тут є питаннячка, що потрібно з цим щось робити, тому що ви так просто загнатесь, і в якийсь момент ви просто не захочете вже нічого міняти, тому що чим далі, тим складніше. Чим більше часу проходить на роботі, тим далі вам важче її змінити, тому що ви думаєте, ну, ще попрацюю тут стабільно, через декілька років, ну, і ще попрацюю, ну, непогано підвищили, а потім вже і на пенсію пішли, і ніколи не займалися тим, чим хотіли, і постійно нили на ту роботу кожен день, відчували себе нереалізованими, і взагалі ваше життя пройшло від того, що ви в неділю не хочете йти на роботу, в п'ятницю ви радієте, що нарешті це закінчилось, два дні ви відходите від цього стресу, те, що був на роботі, не насолоджуєтесь нічим, можливо, раз в рік поїдете в ту відпустку за ті гроші, які ви відклали, всі, причому гроші, деякі кредити беруть, щоб поїхати в відпустку. Ось, і ну, чи, чи це реально те життя, яке вам хотілося б мати? Чи краще такий сценарій, що ви ходите на ту роботу, яка вам цікава, реально цікава, і ви кожен день приходите, у вас куча енергії, тому що вам було цікаво, вам є що розказати, і ви взагалі хочете там розвиватися, і ви бачите цю перспективу, потім можете відкрити свою компанію, тому що ви вже дуже багато про це знаєте, вам цікаво, і це зовсім інший рівень життя. Окей. А, чому так відбувається? Чому ми заходимо у цю пастку? Тому що нам з дитинства, та взагалі не тільки з дитинства, взагалі суспільство каже, стабільність – це добре. Тобто стабільність, стабільна робота з понеділка по п'ятницю, там, коли платять раз в місяць, ну це стабільно, це добре. А наступне це Треба багато працювати. Чим більше ти працюєш, тим краще ти. Типу, якщо ти працюєш десять годин, ти краще, ніж той, хто працює дві години, але більше заробляє. В нових реаліях це так чомусь не працює, тому треба think about it, як то кажуть. Окей, і наступне, нам з дитинства також казали, що потрібно бути зручними, слухняними. І ми досі зручні, слухняні. Якщо нам щось не подобається, ми це не кажемо. Ми просто в собі там якусь пасивну агресію. Ми... Пасивна агресія ж як проявляється? Вона може бути тим, що ви просто обговорюєте людину за спиною. Це пасивна агресія. Це може бути, що ви зли... ну, дуже злі, да, але ви не можете це сказати цій людині. Вам це не подобається, тому що ті дії, які вона робить по відношенню до вас, вас принижують всередині вас. І ви ходите, ваша самооцінка падає через це, тому що ви зручні. А кому це зручно? Точно не вам. Всім, але точно не вам. Тому от бути зручним і слухняним – це класно, коли ви батьки, ви хочете, щоб ваші діти вас слухались, і у вас не було ніяких проблем, щоб вони не показували ніяких характерів і так далі. Але, <clears throat> але якщо в реальному житті бути зручним – це вибирати не себе, вибирати когось іншого, але точно не себе. Ось, тому оця проблема зручності – це основна, яка у нас прийшла з, з дитинства і з якою дуже багато людей зараз намагаються реально не подолати, а намагаються щось змінити для того, щоб більше вибирати себе, щоб а, розказувати, що окей, що не окей. І це дуже сильно зараз міняє цей менталітет. І дуже важко тим, хто старші люди, оце прийняти, тому що в них так все було, вони так жили. І зараз, коли приходять, як то кажуть, під, підрістки і кажуть, що вони хочуть, що вони не хочуть, для них це типу, ти хто такий, чого ти тут взагалі кажеш щось. Ну, і це зараз такий конфлікт виходить. І через це дуже важко відстоювати свої інтереси. Але я думаю, через декілька років набагато легше буде. Побачимо. Окей. Е- чому страшно змінюватися? От ви знаєте, що от вас, це вас не влаштовує, але ви все одно нічого не змінюєте. Тобто ви усвідомили проблему, але що далі? Далі ви нічого не можете з цим зробити, тому що, перше, у вас є страх. Страх невідомого – це завжди небезпека. Тобто, якщо ми щось не знаємо в нашій голові, для нашого мозку це небезпечно. Через те ми туди не йдемо. Чому ми будемо йти туди, там, де небезпечно? Це лишній стрес. Тому ми залишаємося на тому місці, яке нам знайоме. Да, ми можемо його не любити, але це для нас вже безпечне місце, тому що ми вже там знаємо все.
Тому ми залишаємось на неулюбленій роботі, в тих відносинах, які нам не приносять задоволення, в тому місці, яке нам не приносить задоволення. Да? Тобто тут, тут не тільки про роботу, тут ще й про дружбу, і про місце, де ви живете, як ви живете. Навіть деякі люди не змінюють е, нічого в квартирі, тому що їм так вже зручно. Але, наприклад, вони б хотіли поміняти там телевізор, переставити на іншу стінку, да, подивитися. Але вони цього не роблять, тому що їм так вже зручно. Навіть в таких елементарних речах. А наступне – це страх осуду. Тобто ми дуже сильно переживаємо, а що скажуть інші? А що скажуть батьки? А що скажуть родичі? А що скаже, не знаю, сусідка з третього під'їзду? А, а чого ми це боїмося? Ну, то хоч так було раніше. Ми не можемо нічого поміняти, тому що так було раніше. І ми також намагаємося не підводити людей, тому що ми маємо бути слухняними, зручними. Це туди ж саме. Окей, наступне – це синдром самозванця або низька самооцінка, як то кажуть. От. Не знаю, куди діти цю пчолу. Коротше. А це те, що я недостойний, я не знаю того, що, що мені потрібно знати, я не буду подаватися на цю роботу, тому що я не кваліфікований на цю роботу, в плані того, що я просто відчуваю, що от мені не вистачає там посмішки, там, в мене тридцять один зуб, а там треба тридцять два зуба, да? Наприклад. І ви не подаєтесь на цю вакансію, тому що ви вирішуєте, що ви їм не підходите заздалегідь. Тобто ви навіть не пробуєте це робити. Ось, бо ви собі зрішили, що я цього недостойний, або я недостатньо знаю. Тому багато людей вчаться, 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 але так і нічого не роблять, тому що в них оцей синдром, що я недостатньо знаю, щоб щось робити. Але поки ви не попробуєте, як ви, ну, ви не будете знати реальності, як це працює. Тому тут багато хто застряє в житті. Ну, тобто вони багато знають, вони можуть вчити інших людей, але насправді, ну, вони не успішні, тому що вони просто бояться йти далі, щось робити, тому що вони вважають, що вони недостатньо знають. А недостатньо знають, вони відчувають чому? Тому що вони цього не пробували, в них немає experience у. І отакий замкнутий коло в них виходить. Окей, наступне – це почуття провини. А, почуття провини, що ви можете когось підставити, або якщо там, наприклад, вас не влаштовує дружба, почуття провини, що ви кинете цю людину, вона для вас дуже багато всього зробила, те ж саме з роботи, ви там вас люблять в колективі там, і так далі, і вам, ви не хочете підставляти цю людину, да? Ви не хочете уходити через ці причини. Окей, і останнє, це найглобальніше, це звичка страждання.
А як багато людей, як багато людей люблять страждати. Ну, не те, що люблять, вони просто звикли до цього. І як таке, якщо ти не відчуваєш страждання, ти не, ну, ти не ростеш. Якщо ти не відчуваєш страждання, ти не живеш. Те ж саме, якщо ми підемо в зал і, наприклад, ми позаймаємось, але у нас нема крепатури, ми рахуємо, що? Що це недостатньо, ми це зробили. Тобто нам потрібен результат в плані страждань. Якщо, наприклад, дуже багато людей собі в голові придумують щось, щоб постраждати. Наприклад, якась ситуація, вони починають у найгірший, найгірший сценарій, який може бути. Давай продумувати. І вони вже так в цьому сценарії заглибились, що вони страждають вже в цьому сценарії. Але цієї дії ще немає, вони просто придумали це. Вони реально це придумали. І ну, це дуже дивно, для чого люди це роблять. От для чого ми страждаємо? Для чого ми робимо так, щоб ми страждали? І якщо ви подумаєте про це, ви згадаєте якісь ситуації, в яких ви дійсно так мали постраждати. Ну от ви самі собі так робили, що ви хочете постраждати. І це дуже дивно. Це дуже дивно. Але це в нас з народження, це в нас в нашій культурі. Взагалі багато людей з цим живе. Як це побороти, я не знаю поки. Але давайте перейдемо до того, що ми можемо зробити, щоб зрушити з місця. І я не скажу, що у вас все поміняється в один момент. Це такі маленькі кроки, це такі дії, які вам допоможуть щось почати робити. От, а далі вже все за вами. Окей, наступне це перше. Це визнати, визнати вашу проблему і що ви дійсно хочете це поміняти. Якщо ви думаєте, окей, мені не подобається робота, ви це визнаєте, що вам не подобається робота. І ви такі, я хочу це поміняти. Чому я хочу це поміняти? Для чого я хочу поміняти? Ви задаєте собі ці питання, ви виписуєте це все, для того, щоб у вас було наглядно. Якщо ви там в якийсь момент подумаєте, ой, може це мені не треба, ви відкриваєте і дивитесь, що дійсно це вам треба. Це перше. Це перше і основне, вам потрібно зрозуміти, для чого це вам. Для чого ви хочете поміняти, що вас не влаштовує. І оці штуки, які що вас не влаштовують, і вони будуть, мають бути настільки для вас емоційно сильними, для того, щоб у вас були постійно сили рухатись, тобто не зупинятися і щось міняти. Друге, це Дозволити не знати, але шукати. Те ж саме з роботи. Наприклад, ви можете чогось не знати, да, те, що вони хочуть, але все одно відправляти вакансії з, з тим надією, що вас візьмуть. Якщо ви не будете відправляти своє резюме або відправите одне резюме, то шанс, що вас візьмуть на ту роботу, дуже низький. Якщо ви відправите тисячу резюме, то шанс, що вас візьмуть на якусь вакансію, більший. Тобто тут навіть не треба бути математиком, щоб зрозуміти, як це працює. Тому навіть якщо ви вважаєте себе трошки, що ви щось не знаєте, або навіть якщо ви побачите дуже великі люди, які мають великі компанії, да, вони ж чогось не знають, вони просто знаходять тих людей, які це знають. І за допомогою цього вони роблять дуже класні продукти, дуже класні компанії, і вони живуть дуже щасливо, тому що в них є цей момент розвитку, вони чогось можуть не знати, але вони до цього йдуть, і вони, їм цікаво постійно розвиватися. І це класно чогось не знати. Це означає, що якщо ви щось не знаєте, це те, куди ви можете йти, що ви можете дізнаватися. Окей, е, наступне – це маленькі зміни, також зміни. Це всі знають, але ніхто над цим не користується. Але навіть якщо ви будете змінювати якусь свою одну звичку, змініть одну звичку. От, наприклад, кожен ранок, ну ладно, кожен вечір ви приходите з роботи, ви поїли, і у вас там є там двадцять хвилин, замість того, щоб дивитися телевізор, ви відправили одне резюме. Одне резюме на вакансію, яку ви хочете. Одне. І все. Просто одне резюме. І так кожен день, якщо ви будете відправляти по одному резюме, триста шістдесят п'ять в рік ви точно відправите. Інколи вам захочеться відправити два і три, але це вже інше, це вже не маленьке, але одне резюме кожен вечір. А якщо ви хочете відкрити свій бізнес, да, ви, наприклад, дуже класно робите свічки або а, тортики, або щось таке. Ви кожен день постите один пост про те, що ви приготували, да, наприклад, да, або ви м- щось готуєте і комусь даруєте, да, або намагаєтесь продати. Кожне одне тістечко, одне тістечко, але потім вас буде знати більше і більше і більше, і ви станете класним кондитером, можете відкрити свою кондитерську. І так зі всім, навіть якщо ви робите браслетики, а, малюєте, все, все що завгодно. Те, що вам подобається, зі всім можна так працювати. Окей, наступне – це шукати підтримку а не йти на осліп. Коли ми йдемо на осліп, нам дуже страшно, ми не, ми не знаємо, чого нам очікувати. Але так як у нас є багато людей, у нас є соціальні мережі, і ми можемо знайти ту людину, яка вже проходила цей шлях. Тобто вона може, ви можете навіть на неї просто підписатися, не треба їй там писати, там, просити консультації за триста доларів і так далі. Просто можете на неї підписатися, і ви будете бачити, як в неї це все відбувається. Коли ви бачите, ви вже з цим знайомі, вам вже не так страшно. Да, в ідеалі ви можете знайти людей, які класно в цьому розбираються, їм заплатити, або там вони просто з вами поділяться якоюсь інформацією, і вам буде набагато легше. Також підтримка в друзях, підтримка в сім'ї. Тобто, якщо ви хочете щось робити, наприклад, ви хочете змінити роботу, да? І ви йдете до свого чоловіка і кажете, я хочу змінити роботу, нам може бути важко, тому що у нас не буде там грошей, да, наприклад. Давай ти, ти мене підтримуєш, підтримуй мене, і потім у нас буде все класно. Ну, типу, в будь-який момент я зможу вернутися назад на цю роботу. Ну, наприклад, да? Або там отримувати якусь допомогу від держави. Ну, або у нас є вже гроші, і ми зможемо вижити там якийсь певний період часу. Та не йдіть там, не змінюйте роботу, коли у вас нічого немає і немає як оплачувати оренду. Тобто ви маєте адекватно дивитися на ситуацію і робити ті кроки, які не будуть шкідливі для вашого виживання. Давайте так. Окей. А, і останнє, що я хочу сказати, це ваше життя зміниться тоді, коли ви змінитесь, коли в вашій голові ви будете готові змінити, змінити себе, зрозуміти, що ви некомфортний. Ну, тобто ви маєте себе, ви маєте свої бажання, ви маєте свою історію життя, ви маєте свої цілі і свої емоції, і ви хочете жити те життя, яке вам буде приносити задоволення, а не те життя, яке стабільне. <laughs> Стабільне для когось. Давайте так, стабільне для когось, а щасливе для когось. Ви хочете жити своє реальне життя. Тому я бажаю вам успіхів і підписуйтесь, пишіть в коментарях, чи згодні ви з моєю думкою, з моїми фактами і що ви можете порадити іншим людям в таких ситуаціях, коли вони знають, що вони не там, де вони хочуть бути, але їм важко щось змінити. Дякую.